Матеріалів, ви можете подивитися в тих презентаціях, які є. Павло казав, що він відправляв на адресу електронну. Значить, є навіть порівняльна характеристика туристичного та готельного збору. Я лише хочу зупинитися на тому і нагадати, що чому був скасований туристичний збір. Туристичний збір був скасований в зв'язку з тим, що все ж таки готельний збір, вибачаюсь, готельний збір був скасований в зв'язку з тим, що все ж таки його була достатньо висока відсоткова ставка, тобто 20%, і не було можливості, це призводило до зростання вартості послуг готельного господарства, і це призводило до того, що зменшувалась кількість людей, які мали можливість проживати в готельних закладах. Відповідно, хочеться наголосити увагу на тому, що з одного боку, начебто ми намагаємось відповідно до податкового кодексу, це призводить до наповнення бюджету, 1%, який встановлений. А з іншого боку, все ж таки зростання вартості послуг може призвести до того, що, можливо, туристи навпаки до зменшення кількості туристів. Нами було Ну, хочу зупинитися на тому, що все ж таки ставка готельного туристичного збору, який наразі впроваджений податковим кодексом, встановлено на рівні 1% від вартості, добової вартості проживання і крім комунальних послуг. Значить, що стосується цього збору, нами було розроблено декілька варіантів, за якими, можливо, може розвиватися ситуація з туристичним збором і, відповідно, суми надходжень від різних варіантів використання даного збору. Значить, за спільно готельні заклади міста спроможні розмістити за добу приблизно 600 осіб. Нами було визначено, що фактична наповнюваність міста складає приблизно 40-50%. І було розраховано декілька варіантів. Значить, реалістичний варіант передбачає те, що до готельні установи міста за 2011 рік мають можливість перерахувати до бюджету туристичний збір в розмірі десь приблизно 175 тисяч гривень. Також нами було розрахований песимістичний варіант. Він передбачає використання кількості туристів за даними Чернігівської обласної державної адміністрації і скорочує цю кількість туристів до 40 тисяч чоловік протягом року. І відповідно ця сума зменшується відразу на, ну, оскільки кількість туристів пропорційно зменшується, до 80 тисяч, ну майже 81 тисячі. Ну і оптимістичний варіант, на якому ми все ж таки більше приділяємо йому уваги, який дійсно можливо буде впроваджений, це, по-перше, використання і залучення, максимальне залучення квартирно-посередницьких організацій і їх змушення їх сплачувати цей збір до місцевого бюджету.
І, відповідно, тоді обсяг збору до місцевого бюджету збільшиться як мінімум вдвічі і буде становити приблизно 350 тисяч гривень. Всі розрахунки є в матеріалах, які вам надсилалися, відповідно, я не думаю, що на цьому потрібно зупинятися. І що хочу сказати, перешкоди. Які є перешкоди, які впливають на мобілізацію до бюджету вказаних сум збору? Дуже коротко. Перша – це відсутність чіткого визначення поняття турист. Тобто не можна зрозуміти, хто такий турист і хто насправді повинен сплачувати цей збір. Друге, це наявність гострої потреби у проведенні ґрунтовної роз'яснювальної роботи з боку податкових органів щодо механізму справляння туристичного збору. Третє, це відсутність механізму відстеження повноти сплати збору. Також це наявність встановлення точної кількості податкових агентів без статусу юридичної особи. Складність встановлення точної кількості платників збору у кожного податкового агента, відсутність чітко визначених критеріїв відповідальності в разі порушення правильності і своєчасності сплати до бюджету туристичного збору, а також відсутність цільового спрямування коштів, що надійшли до місцевого бюджету від туристичного збору. Тобто, на нашу думку, все ж таки, якщо ми туристичний збір справляємо, якщо ми формуємо за рахунок цього збору місцевий бюджет, він повинен мати і цільове призначення, і повинен спрямовуватись на те, щоб розширювалася туристична привабливість регіону. Ну і крім того, ще наприкінці хочеться відмітити те, що все ж таки збільшення туристичного збору ми можемо зробити шляхом з активізації роботи податкових органів і залучення квартирно-посередницьких організацій до сплати цього збору. Крім того, одне буквально речення, що стосується проведений аналіз готельного збору і збору за місця для паркування транспортних засобів, він, можна сказати, виділити таку правову колізію, яка визначає, що все ж таки збір за місця для паркування транспортних засобів повинен бути сплачений незалежно від тієї кількості платників, які користуються паркувальними майданчиками, а готельний збір він справляється лише з фактичної кількості проживаючих туристів, скажімо так. І тому тут виникає знову ж таки трошки